Вітаю вас на моєму каналі. Звуть мене Наталія. Я хочу розпочати ось таку вишивку. Це невеличка така вишивка бісером, чехол для... Зроблю вам невеличкий такий огляд цього наборчика. Ось такий він повинен бути. Жовтий бісер, зелений, білий. Я собі вибрала ось такий орнамент, щоб був. Зараз вам прочитаю, що входить. До набору входить перфоровані заготівки лицьової та зворотньої частини зі штучної шкіри, бісер Пресіоза Чехія, голки, нитки, інструкція та схеми з вишивання. Зроблено в Україні. Ось така чарівна країна. Це фірма Чарівна країна. Набір для вишивання бісеру на штучній шкірі. Такий опис. Зараз подивимося. Ось така штучна шкіра. Ось можете побачити, тут уже з дірочками ця штучна шкіра. Ось так для вишивки, мабуть, вам добре видко. Ось така, тільки на одній стороні, ось на цій, потрібно буде відшивати. І ось така шкіра, яка закриває уже відшиті бісеринки. Тільки не знаю, чи потім уже цей зашитий орнамент потрібно ось так буде закривати цією стороною шкіри чи цією. Не знаю. Треба якось буде розібратися. Мабуть, все ж таки ось так треба буде закривати. Це потім, коли відшиється ось ця сторона, то потрібно буде відшити поверху ось так. Вона дуже м'якенька, дуже така цікава. Бачите? Ну і тут також потрібно буде пришивати ось так. І ось так з цієї сторони, щоб можна покласти паспорт і щоб він там тримався. Потім тут іде ниточка, якою потрібно пришивати цей бісер. Ну і сам бісер. Ось такий бісер. Його тут є всього 5 штук. Ось такі іголочки, подивіться, іголочок тут 3 іголочки. Ця іголочка не знаю. Ага, це, мабуть, щоб прошивати ось тут, щоб прошивати тут краї. Це більша іголочка, можете побачити, і тут чорна нитка. Ну, а це для пришиву бісера. Ось дві такі іголочки бісерні. Ось така дуже гарна бабіночка.
цікава. Ну і ось такий бісер. Це такий прозрачний, дуже цікавий бісер. А це ось такий зелений бісер матовий. Це так блиститься, а це матовий. Білий такий. Матовий також жовтий. Ну і цей зелений, він такий все ж таки блиститься. Ось такий бісер. Що ще тут є? Це паспорт якості. Ну і якась відкриточка. Так. А також тут є інструкція, як відшивати 5 кольорів бісера і така схема. Ось так, така інструкція. Ну і на зворотній стороні також описуються рекомендації з вишивання бісера на цій заготовці. Ось така буде невеличка в мене вишивка, яку я хочу розпочати. Дуже цікава. Розпочну, потім вам скажу, розкажу все, як відшивалося і чи сподобалося, чи ні. До зустрічі!
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know and dance in the stardust gentle flow. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. Among constellations, we'll find a way. Through the celestial symphony, we'll sway. With every step, we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits As we twirl in the magic of the cosmic light, the shimmering galaxies will find our way. Guided by love's everlasting sway, with each celestial heartbeat, we dance on in this cosmic day. As we twirl in the magic of the cosmic just you and me, lost in the moment, our spirits ignite. As we twirl in the magic of the cosmic light, among constellations we'll find a way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind. In this celestial ballroom, love's divine. Caught in the spell of the cosmic night, the fantasies bloom in the pale moonlight. Dancing in the stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment, our spirits ignite. As we twirl in the magic of the cosmic light, the shimmering galaxies will find our way. Guided by love's everlasting sway, with each celestial heartbeat, we dance on in this cosmic day. As we twirl in the magic.
Відшила я цю обгортку для паспорта. Можете подивитися, як дуже гарно. Мені подобається цей узор, мені подобається і подобається, як відшивалося. Легко відшивалося, мені дуже сподобалось. Тепер мені треба цю заготовку з цієї сторони зашити теж, тому що можете побачити, ось що тут в мене навідшивалося. І додається ось така ще заготовочка для паспорта, для цього вироба. І ось так треба буде закрити зі зворотньої сторони. Вона досить така м'яка. Ось вона така м'якенька. Тож її треба буде тут пришити. Ось з цієї сторони, так, я пришию. Це треба буде готовий виріб зашити ниткою зі зворотньої частини швом вперед іголку згідно схеми, пройтися по контуру двічі, щоб виконати всі стібки.
Ось бачите, спочатку треба в одну сторону ось так іголкою пройтися, і потім повернутися і знову пройтися іголкою. В другу сторону так само, назад голкою. Ось можете побачити. Тут тільки ось показана така схема і все, більше нічого. Ну, я думаю, що все рівно неважко здогадатися, що тут і як треба пришивати. Треба пришити цю зворотню сторону і пришити ось це. Ось так. Ось так. Тільки я неправильно поклала. Ось так. Щоб паспорт добре держався тут, треба буде ось так пришити. Не знаю, як в мене це вийде. Я думаю, буде нелегко ось ці дірочки так прошивати. Можете подивитися. Ось дуже пилюка береться на ці заготовки. Ось така ниточка. Вона досить товстенька. Ось така і така іголочка. Йде в цей набір іще для цієї роботи, щоб повишивати ось тут по краях. Ось. І щоб уже сформувалася така в мене готова обгорточка для паспорта. Так що іду займатися цією тепер роботою. Хочу обшити назад іголкою ось це все, ці всі заготовочки, щоб воно вже було придатне для того, для чого воно призначалося. Така буде дуже гарна робота. Цікаво, мене чекає. Добре, все, іду вишивати, потім вам покажу результат, а може навіть покажу вам, як я це буду робити. Ну що ж, я коротко вам розкажу. Ось і готова робота. Можете подивитися, як тут всередині дуже усе гарно. Ось так. Цікаво, я вже приміряла на паспорт. Все дуже добре. Переливається дуже гарно, але, мабуть, ви не побачите, тому що бісер не передає цього. Як нам пропонує виробник, ось так і вийшло відтоді. Дуже цікава робота, гарна, сподобалось дуже відшивати її. Чого не вистачає, то це, щоб тут була така закльопочка, щоб можна, ну, щоб вона не відкривалася сама по собі в будь-який момент. А так ось дуже-дуже-дуже гарно. Дуже цікаво. Хотіла показати вам, як відшивається сюди кругом все назад іголкою, але вирішила, що нічого тут важкого нема. І хто захоче, то відшиє.
І без такого відео. Ось така дуже цікава, гарна робота. Одне, що мені не сподобалося в цьому наборі, то це іголки. Іголки тут, звичайно, вушко, я не можу вам, мабуть, не покажу вам. Ну, це таке вушко в іголки, що нитку тут ніяк не можна сюди забити. Дуже, навіть мені здається, що тут немає дірочки ось на цій ігольці. А так все дуже сподобалось. Можете подивитись, скільки ще залишилось тут є. Тут було 5, ось, навіть понумеровано. Ось так. 5 видів бісера було. І ось тільки ще залишилося. Це дуже добре. Бачите, залишилася ниточка, якою пришивався бісер, і залишилася ось тут іще на гольці ось ця ниточка, вона така більш товста, залишилася, що обшивається назад іголкою ось сюди. Окантовочка ця. Ну і відшивала я на, можете побачити, на такій липкій основі. Це моя любима, я коли бісером відшиваю, то мені дуже подобається відшивати, ну, брати бісер із ось цього такого липкого коврика. Я після кожної роботи його перу, стираю, я не знаю, як правильно сказати, у ванні трохи під водою проточною промию, і все, і воно висохне, і знову можна буде брати в роботу. Ось таким я собі помічала схему фломастером таким. І відірвала я цей такий кусочок ось листка. Звичайно, кощунство, але ну, інакше треба було скоро, я хотіла скоро вишити, бо було мені дуже цікаво вишивати, і ось так. Ну, але, мабуть, і не треба було, тому що тут 5 кольорів, і я потім запам'ятала ці кольори, і вони мені були не потрібні. Ось так я собі на схемі все відмічала. Відшила рядочок, закреслила, відшила рядочок, ну, щоб не збитися, щоб потім не... Тому що я це діло люблю. І ось така ниточка чорна, дуже тугенька, гарна ниточка, ось така. Нею відшивався бісер.
Все, що я хотіла вам розказати і сказати. Ось подивіться, ще раз вам покажу таку дуже гарну вишивку. Якщо, дівчата, вам подобається такий вид рукоділля, обов'язково беріть і відшивайте. Дуже мені подобається. Тільки я сумнівалася, що треба бісером відшивати, але відшила бісером, ну не знаю, пошкодую чи ні, подивлюся потім. Ось так, навіть не видко, як ззаду ниточками відшивалося. Все гарно, все акуратно, все культурно. Ось бачите, яка обгортка для паспорта. Це мені було потрібно, і я хотіла вже давно, і ось відшила. Хочу вам ще показати, що я ще відшивала, зараз вам покажу. А ще трохи я повишивала ось такого динозаврика. Чомусь мені дуже захотілося його взяти в роботу. Він такий, можете побачити, цікавий, дуже, дуже такий він відпочиває собі. Ось лежить. Тільки таке прев'ю зараз вам можу показати, інакшого не маю. Тому що знову мій планшет щось не працює. І ось так він відпочиває, їсть собі печенечко. Киця тут лежить, можете побачити. Ну, дуже, дуже така цікава, гарна вишивка. І тому я вирішила взяти трохи її в роботу. І покажу вам, що мені вдалося відшити. Я ось тут трохи повідшивала. Тут в крайчику цю подушку. Тут я відшила 2500 тисячі напівхрестиків. Всього в цій роботі напівхрестиків 200 тисяч. Ну і тут, як бачите, небагато відшито. Але я потроху буду її, коли в мене буде натхнення на цю роботу, я буду її брати у відшив. Тому що вона дуже мила, дуже цікава. Можете побачити, які тут ниточки дуже гарні. Такі, ось, подивіться, тут різні-різні кольори. Це все ниточки DMC. Ось. На таких у мене органайзерах. Ось тут теж. Кольорів всього тут 80. Але кажу, що в мене планшет зараз не працює, тому не можу вам точно сказати, скільки тут Скільки тут у мене йде кольорів ниточок, але пам'ятаю, що 80. А може трохи там на 3 кольори більше. Це, дівчата, Хаед. Відшивається легко, дуже-дуже-дуже легко. Це відшивається як пісня. Тут зовсім немає якоїсь мішанини. Тут це береш ниточку і відшиваєш собі. Наприклад, ось тут це все буде одним кольором. Як бачите, тут де біле, ось це все буде одним кольором відшиватися. Воно дуже легко все відшивається поки що. Може потім десь в книжках, тому що динозаврик, я дивилася, теж буде легко відшиватися. Тільки важко буде відшиватися, зараз ви не побачите тут в книжках. Повинен відшиватися камінчик, може вам буде видно, ось тут. То він трохи буде так відшиватися важкувато, а так все ось. А так все відшивається дуже легко. На даний момент все дуже легко. Тільки потрібно час і натхнення на вишивку. Чого я всім і бажаю. Все, дівчатка, до зустрічі!